Шановне панство, гарна новина для вас. Зібрали більше трохи, ніж 50% від запланованої суми по збору донат за набір або набір за донат. Нагадаю, донатите 100 гривень або більше, бажано кратну суму 100 гривням, і маєте шанс отримати, виграти приз, а саме набір інструменту від компанії Flex. Дриль, або, як в Україні люблять казати, шурупокрут, імпакт, дві батареї по 2,5 ампера години, 24 вольтова серія, зарядний пристрій, сумка, кліпси. І зарядний пристрій вже перероблений під 220 вольт. Донатите, виграєте, забираєте і користуєтесь. Набір дійсно класний, підійде як будівельникам, які вже працюють, так і там для домашнього господарства. Це взагалі буде топ. Або якщо ви тільки починаєте якусь роботу, якийсь напрямок обираєте по будівництву, це також дуже сильно вам допоможе. Зібрали більше 12,5 тисяч гривень. Найбільший разовий донат був 1000 гривень. Так що доєднуйтесь, доєднуйтесь, діліться цим збором. Деталі в телеграм-каналі Shotofrom. Посилання на батку, на банку. Посилання на банку також знаходиться в телеграм-каналі Shotofrom. Зроблено це для зручності, бо я такі відео розміщаю.